Отаке состояние, коли ти бігаєш по вулиці, а вообще вітру свіжого нема, прохолодного нема, просто пар страшний стоїть. І дома ти покупатися не можеш, тому що виключили світ, немає води. Потім приходиться мотатися по е, магазинам, по аптекам, пацанам закривати там деякі позиції. І, чесно говоря, вже просто немає сил не балакати, не якісь пости робити, тому що нічого так не вбиває, як вбиває жара. Це просто, це просто не передати. Е, І от вроді би і дощ починається, але дощ прохладу з собою не приносить. Тому, коли говорять про волонтерську діяльність порядних волонтерів, то це подозріває, що людина дійсно на всі сто відсотків викладується, коли намагається закрити всі ті запити, які присилають хлопці. Понятне діло, що без вас би це, звісно, було б нереально. Так що вам велике спасибо за все, що ви допомагаєте, долучаєтесь, підтримуєте, чуєте мене, реагуєте на пости. Ну, по-перше, це дух піднімає, тому що тоді ти розумієш, що ти не сам. І що е, не одному тобі це все треба. А по-друге, хлопці також бачать пости і бачать, е, як туго дається кожна копійка. Важко дається кожна якась там закупка, кожне замовлення, кожне прохання. І якою силою це дається. Ну, а з іншого боку, слухайте, і совість перед Богом чиста, і перед хлопцями чиста. А перед тими, хто гавкають, ну, завжди знайдеться шайка шакалів, яка буде тявкати тобі в спину. Значить, ти попереду йдеш. Так що всім велике дякую за підтримку і допомогу. Бо дійсно сьогодні вона необхідна, як ніколи, чесно. Уже просто ти див... я, я на все це дивлюся, я послухав через слово виступлення нашого Зешобла а, у Франції. Я хочу окремо пройтися по кожному його слову, цинічно брехливому, яке він там, а, яке йому написали у виступі. Просто хочу розложити на молекули кожного його піздьож, записано в його виступі перед депутатами Європарламенту і делегацією, в якій взяв участь. І ви знаєте, що саме дивно, що вже навіть світ розуміє, що це маленький, брехливий аферюга з високими актерськими даними. Бо коли вже сьогодні українці за кордоном, присилаючи кошти на PayPal, підписують не так, як раніше, тримайтесь, ми з вами, ми, ми будемо допомагати, а пишуть, господи, що у вас тут робиться, але ми все одно будемо допомагати, тому що хлопців жалко. Ну, що ж, Все йде до логічного завершення, я вам хочу сказати. Этого беспредела, этого кошмара, этого преследования, потому що ти йдеш просто так йдеш і бачиш, як оцей бусик, от у мене вопрос, ви кажете, грошей у вас немає, на світ немає, дайте денег, дайте денег. А хто вам дає деньги на те, щоб ви палили бензин на бусиках, які катаються просто так, ви ц- катаються, катаються, кат... ага, дивіться, один іде, вискочили, напали. Це ж теж гроші на бензин тратиться. Хто вам дає ці гроші, щоб ви їздили е, і ро- на оцю охоту на людей? Хто? Хто вам платить за те, щоб ви заправляли ці бусики, ці мусорські тачки для охоти на людей? Ну і саме головне, дивіться, бо в охоті є така притча, що іноді кабан біжить на охотника. Так от скоро, пожалуй, ми ролями поміняємося з вами. Бо побігайте ви в нас, бляді, з бусиками, з паличками, з мусорськими тачками, з пікапами. Готовтесь, ребята, зебобіки.